Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, розпочнемо випуск зі слів Олександра Усика, який у свіжому інтерв'ю після бою з Тайсоном Ф'юрі сказав: «Я думаю, що перший бій був важчим для мене».
I think the first fight was hard.
Стосовно того, з ким було важче провести два бої, Ф'юрі чи Джошуа, Усик відповів:
Тайсон Ф'юрі.
Okay.
Yeah.
Якщо ти будеш коментувати в студії, коли буде бій з, е, між ними, між Тайсоном і Джошуа, е, які будуть твої преференції, коли кого ти будеш так
Yeah.
вболівати?
«Можливо, за Ентоні Джошуа, за очками, я не знаю». Між іншим, Боб Арум вже підбирає місце для бою Ф'юрі проти Джошуа. Цей бій має відбутися у Великій Британії на стадіоні Вемблі. Там йому місце. І якщо ви продовжите проводити такі великі поєдинки за межами місцевої території, то нашкодите спорту та азарту, який він приносить. Вемблі – очевидний вибір. Далі Усик прокоментував слова Теді Атласа.
М- Хто міг побити, типу, Олександра Усика, тільки б- його батько. Е,
Так, це правда. Щодо бою з Дюбуа Усик додав: «Зараз, зараз я хочу відпочити.
now, now, now I wanna rest. If
Якщо його високоповажність організує цей бій, без проблем, я готовий». Володимир Кличко після перемоги Усика сказав: «Я очікував повторення першого бою, і саме це сталося. Тож Олександр – справжня легенда та чемпіон, і нам дуже пощастило, що він в Україні». Про бій з Дюбуа, який штурмував ринг у суботню ніч, Володимир додав: «Я не думаю, що Олександру потрібне повторення з Дюбуа, це моя думка». Старший брат Віталій Кличко теж прокоментував перемогу Усика. Гідна і блискуча перемога. Олександр Усик захистив у реванші всі свої титули в професійному боксі, зокрема і абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі. Це був один із найочікуваніших реваншів в історії боксу. Дуже напружений і емоційний, резонансний задовго до самої події. Особливо резонували піною російські експерти і провісники. Вітаю, Олександре! Ця перемога сьогодні не тільки твоя особиста, це перемога України. Слава Україні! Слава тим, хто її захищає, і тим, хто її прославляє. Український футболіст Михайло Мудрик висловився коротко. Це було передбачувано. Я не бачив рахунок. сто шістнадцять сто дванадцять та вісім чотири по раундам. Я думаю, цілком заслужено. Я думаю, що Ф'юрі покращився, але цього було недостатньо, щоб перемогти Усика. Ленокс Льюіс сказав: «Перший бій мені сподобався більше. Це був добрий бій із близьким результатом. Коли справа доходить до боксу у важкій вазі, хтось побив вас з першого разу, ви повинні переслідувати його вдруге. І я відчуваю, що Тайсон Ф'юрі повинен був переслідувати його трохи більше. І це був би інший результат». Амір Хан теж висловився. Подивіться, це був близький бій. На мою думку, він міг піти в будь-який бік. Скільки судді віддали Тайсону? чотири раунди? Так, вісім чотири. Я не думаю, що це чесно. Навіть дев'ятий раунд можна було віддати Тайсону. Бій міг піти в будь-який бік. Дивлячись на Ф'юрі, можна було побачити, що він був упевнений у перемозі. Багато людей так думали. Але це бокс і те, що побачили судді. Тайсон завдавав потужних ударів, ловив Усика постійно. Важкий день для британців. Ми чекали повернення цих титулів додому. А Діліан Вайт додав: Усик, схоже, просто завершував раунди набагато сильніше. Він був розумнішим, працюючи в останню хвилину або останні тридцять секунд раундів. Коли такий поєдинок близький, то судді пам'ятають, що відбулося в останній частині раундів. Вони виставляють оцінку за те, що бачать в останню хвилину.
І на завершення послухаймо, що сказав легендарний ринг-анонсер Майкл Баффер. У всіх суддів вийшов однаковий рахунок, хоча були відмінності в окремих раундах, але я вважаю, що це був ближчий бій. Можливо, він навіть міг скластися в будь-який бік, що я можу сказати. Я думаю, що Ф'юрі активніше працював джебом. У Тайсона гарні двієчки. Озираючись назад, можливо, йому слід частіше їх викидати. Він використовував свої габарити та розмах рук. Усик зараз немов машина. У нього просто велика батарейка, яка ніколи не розряджається. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!